Сьогодні я хотів би задати запитання про те, що ж є одною з характерних ознак християн, що відрізняє їх від всіх інших людей, чим вони такі особливі. Перед тим, як я дам відповідь на це запитання, я хотів би прочитати один невеличкий пост. Я наперед скажу, що цей пост написала людина нікому невідома, підліток. Цитую практично без купюр. Отже, десять років тому Бог подарував в нашу сім'ю тебе, наш маленький промінчик щастя. Я дякую йому, що дав відчути, як це бути старшою сестрою, відчувати відповідальність за когось. Коли ти була зовсім маленька, я ображалась на маму, бо залишалась з тобою вдома, коли друзі гуляють. Зараз я розумію, що це були цінні моменти, які залишаться в пам'яті. Мої колискові тобі, щоб ти заснула, розповіді про принцесу Аню, твій плач і засмучене личико, коли мама надівала шапочку, твоя цікавість до всього нового, твої кучеряшки, пружинки. Не знаю і не можу уявити, як склалося б наше життя без тебе. Люблю тебе і хочу, щоб ти пізнала справжнє щастя в Бозі. Знай, я завжди поряд. Моє серденько. З цієї кафедри, як правило, дуже часто у нас звучать цитати великих людей, яких знають століттями. Сьогоднішні слова підлітка, і вона, ми бачимо, неозброєним оком висловлює свою непідробну любов до своєї молодшої сестри. Це цінно, це важливо. Ми бачимо, наскільки яскравими, важливими, вагомими можуть бути сімейні узи. І ми знаємо, що вони цінні для кожного з нас, кожен має сім'ю, батьків, дітей, братів, сестер. Але ці зв'язки, як би вони не були прекрасні, вони тимчасові. Але сьогодні, коли ми зібралися тут, церквою, коли ми споріднені кров'ю Христа і коли ми називаємо один одного братом і сестрою, ось ці зв'язки, вони мають вічне значення, які ніколи не закінчаться, не перейдуть. Мені здається, що ось ці слова можуть послужити для нас в певній мірі прикладом, зразком, якому треба слідувати.
Ви знаєте, в своїй книзі Джері Бріджес, відомий автор двадцятого століття, він розкриває одну із проблем християнських церков. Там описується, що люди приходять до Бога, вони вірують в Бога, вони плачуть при наверненні, вони відчувають ось цю першу любов до братів, до сестер. Вони щирим серцем готові всіх обняти, пригорнути, розцілувати. Але проходить час, люди змінюються, привикають. І ось цей шлейф світський починає входити у ці стосунки між людьми. Знов появляється заздрість, гордість, зверхність, гріхи мови, наклепи, осудження. І ось ця перша любов, ось ці перші відчуття, вони десь зникають. І це неправильно. Так не повинно бути. І Христос напередодні свого розп'яття, буквально за декілька годин до того, як його поведуть на хрест, Він спілкується із своїми учнями. І Він говорить їм, Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш. «Нову заповідь я вам даю». Яку, дорогі друзі? Любіть один одного. І далі він говорить, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою. Ось по чому нас будуть впізнавати, ось що має бути характерною ознакою віруючих людей. По тому пізнають, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Знаєте, у військовій авіації є спеціальна система розпізнавання свій, чужий, коли літак летить, там немає часу, там сигнал пішов, сигнал вернувся. Не наш вогонь, свій, летимо далі, все нормально. Отак буває і в наших християнських середовищах. Ми дивимося, здається, на християн, але ми шукаємо умови, шукаємо ознаки, які нам підходять, по яких ми хочемо розпізнати, свої вони нам чи не свої. І ці ознаки, ця система цінностей, вона може будуватися на різному. Можливо, зовнішність, інтелект, манери, вишуканість і так далі. Але єдина причина, єдина ознака, чи покритими кров'ю Христа, чи відроджені ми Духом Святим, чи ми є діти Божі. Ось що робить нас своїми у Христі, і ось що повинно нас з'єднувати. І тому, дорогі друзі, Сьогодні я хотів би просто наголосити на тому, як нас пізнають люди, як ми один одного пізнаємо. Чи пізнають люди, які не знають Христа, по наших стосунках те, що ми є учнями Христовими? Чи проявляємо ми турботу один до одного, повагу? Чи ми готові послужити один одному? Чи нема у нас на устах осуду, чи заздрості, чи якихось таких речей, які просто не славлять Христа і Його церкву? По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою, не занечищену світською скверною, а любов один до одного, вона була яскравою, живою і сяючою. Нехай в цьому нас благословить Господь. Помолимось. Батько Небесний, як церква Твоя, як діти Твої, ми схиляємось перед Тобою. Абсолютно нічим ми не заслужили цієї благодаті і цього привілея називатися і бути Твоїми дітьми, Господь. Нас, які були мертві в гріхах наших, нас, які були занечищені гріхом, які бунтували проти Тебе, Господи, і ворогували проти Тебе, Ти відродив. Ти дарував нам нове серце, Господи. Ти вложив в наше серце нові почуття, Господи, і сьогодні ми хочемо являти ту любов, якою Ти нас полюбив по відношенню, в першу чергу, до наших братів і наших сестер. Ми знаємо, що без Тебе ми нічого не можемо робити. Тому ми благаємо Тебе, Господи, даруй нам цю любов, зміцни її, укріпи, благослови, щоби ми не тільки на словах, але і з серця любили один одного, щоб наше життя, наші слова, наші думки, наша поведінка, вони яскраво свідчили про те, що ми змінені Тобою. І нехай по цьому весь світ пізнає, що ми учні Твої. В ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.